Мої привітання, пані та панове, тут золоті карти Таро, а вони показують правду, що стосовно вашого знаку зодіаку, яка карта буде вас вести наступного тижня. Давайте так. Так? Яка карта вам надасть допомогу і буде вам допомагати наступного тижня. Починаю я з Терезів. О, ні, чому з Терезів? Мабуть, що я сама Терези по сонцю. Ні. Починаю я з Овенів. Овен. Телець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези. Можна подивитися карту, я покажу все. Скорпіон, Стрілець. Скорпіон, стрілець, тепер буде Козоріг, <clears throat> Водолій і риби. Давайте спочатку почнемо. А, перша карта для овенів, і тут чотири пентаклюва. У овенів будуть гроші, чи виплати, чи ви зможете знайти кращу працю. Взагалі, якщо ви біженець, то можна знайти, яка буде праця. Вам головне мову вивчити і якось себе знайти в новому суспільстві. Чи може ви в Україні, то будуть якісь виплати вам. Гарна карта, може хтось буде займатися своїми фінансами. Хороша карта, знаєте, коли є стабільність, буде краще, чим було, я просто скажу, для овенів буде краще, чим було. І дивлюся для всіх, хто в Україні, хто біженець, бо тепер таке, таке життя, воно завжди в Україні так було, на жаль. Багато діаспори було, і дивлюся і для, для всіх. А тепер для телець, телець трійка пентаклів. Оце, знаєте, навчитися. Ви зможете чомусь навчитися, щоб гарну працю отримати, чи може щось, якийсь диплом отримаєте, чи будете на себе працювати, якийсь контракт, щось хороше стосовно грошей. Для близнюків трійка жезлова. Вам треба кудись їхати чи йти. Це шлях. Вам випадає шлях, не бійтеся, треба йти, їхати, треба це зробити для себе, для діточок, все налагодиться. Для раків, а карта ворогів, бачите, вам треба берегтися, бо є вороги, може, чи в родині хтось агресивний. Тепер, знаєте, з війною багато хто став агресивний, а ну, мозок не, не витримує цього всього. І вам треба знати, що агресії тепер буде все більше і більше, треба лікуватися багато кому. Люди не лікуються, не вірять доктор, докторам, лікарям не вірять в науку, в медицину. Тепер наука така модерна, тепер можна лікувати нерви, всім українцям треба. А тут сімка мечова говорить, що може бути конфлікт чи в родині, чи на, в праці.
Це були раки. Леви. Сімка пентакльова – це карта вибору, це карта така, що вам, знаєте, ви боїтеся щось робити, чекаєте кращого часу. Це не треба чекати. Бо це, як, знаєте, як буш, як, як куст, на якому є якась ягода, вона ж зразу вся не може дозріти. Щось дозріле тепер, щось потім, а ви чекаєте того, чого ви не можете отримати тепер, і жалкуєте за тим, чого немає. А вам треба робити, що вам дає доля на сьогодні. От сьогодні щось маленьке дає доля, робіть. Не треба нічого чекати. А от, а треба бути більш активному. Для діви, шоста карта для діви, виходить карта стабільної хати, своя будівля, хтось отримає квартиру чи щось купить. Стабільна карта хороша, чи ви поїдете на гостини, чи до вас поїдуть, дуже хороша карта. А для Терези. Терези вийшла карта «Страшний суд». Це карта кармічна. А ця карта, знаєте, ох, якщо ми говоримо про Біблію, ну тут я маю що сказати, бо я сама маю освіту теологічну. Знаєте, це така карта, як прийшов Бог і сказав, що тепер я буду засуджувати. Хто кого там засуджувати, хтось вас засуджує, когось ви. Ця карта, знаєте, коли про вас багато говорять, поганого і хорошого, всілякого. А, ну, старший аркан вийшов, бачите, для Терезів вийшов старший аркан і, і ще для Водолія. А взагалі всі знаки у вас є в карті народження, то дивіться всі знаки. А головний можна, головну пораду отримати по сонячному знаку чи по місячному. А все те, дивіться, я роблю дуже коротко, швидко. А Терези, я хочу сказати, що не засуджуйте ні себе, ні, ні інших. То, знаєте, ця карта мені нагадує, як Сократ колись сказав, якщо ми боремося з, з, якимсь, з якимось бісом, чи внутрішнім, чи зовнішнім, ми маємо а, такий ризик самому бісом стати. Ну, тепер дуже тяжко українцям, бо негативу багато. Багато. Вам треба, ну, зібратися силою і не засуджуйте нікого. А, бо, бо і так зрозуміло, хто хороший, хто поганий, а просто жити треба далі. А тут карта у нас для Скорпіона, це шлях, шлях на гроші. У Скорпіона будуть нові гроші, буде все гаразд, і ви отримаєте, що хочете. Дуже хороша карта на гроші.
А ця карта для стрілець. Стрілець, щось будуєте тут, чи ви, чи ваші діти отримають освіту, чи гарну працю, бачите, чи будуть якісь виплати, чи ви хату продасте. Ця карта хороша для того, щоб будувати свою фінансову незалежність. От. Для Козоріга виходить карта, ну, така sad, така, знаєте, печаль якась. Чи ви думаєте про того, кого ви лишили позаду, чи з чоловіком ви не разом, жалкуєте, така ностальгія, мабуть, і ще щось. Не жалкуйте. Треба жити далі, бо ця карта говорить, треба думати про своє здоров'я, бо ви тут сидите і дерево – це здоров'я, своє здоров'я. Робити, що можете сьогодні, не жалкуйте за тим, що було і немає. Це не ні до чого. А тепер для знака Водолій це дуже хороша карта, світ, Всесвіт називається. З одного боку вона хороша, а з іншого боку це карта попрощатися з кимось чи з чимось, сказати окей, goodbye, більше немає того, що було, будемо жити далі. Ця карта нового етапу в житті, мабуть, ви научитеся чомусь, чи отримати працю, чи переїхати кудись, мову нову десь учити. Це карта нового етапу вашого жит-, в вашому житті. Тепер життя вирішується. Ви, може, знайдете собі пару, бачите, тут всі знаки зодіака є. Отримаєте щось хороше. Це хороша карта нового життя. Для риб вийшла карта, яка називається Лицар Жезловий. А це карта а, вістки, якісь а, новини для вас. Чи гість, чи ви кудись їдете, чи шлях відкривається. А здоров'я ваше буде хороше. Ця карта хороші новини. Що хороші новини чи знайомство з кимось, буде все добре. Отак на все добре для всіх знаків я роблю раз на тиждень. Друзі, підписуйтесь і репост робіть, бо я даю допомогу, я гомеопат сама, я даю допомогу моїм друзям, щоб берегти себе, берегти своє здоров'я. Бережіть себе і своїх, свою родину в такий тяжкий період нашого життя. Тримаємося разом, все буде добре. До побачення.